Например, было понятно, что закрытие границ России – это очень плохое решение, и не только из-за того, что нарушаются права человека, среди которых есть право свободно перемещаться по миру.
Закриття кордонів з Росією вона розцінює як порушення прав людини, тому що це не дозволяє вільно пересуватися по світу.
Почему-то всех этих людей решили лишить такого права.
Є таке розуміння, як візовий режим. Більш того, ця віза потрібна була ще до закриття кордонів.
Так и вообще со всей Европы, да, границы это Европы с Россией, не только Финляндии.
Ну і тут же ж вона каже, що не лише Фінляндія закриває кордони. Всі країни, які межують з Росією, закривають свої кордони. Але вона не говорить про головну причину. А головна причина — це війна Росії проти України. Це напад Росії на суверенну державу Україну.
Война за Россию! Матушку!
Плохой сосед или хороший, это абсолютно не важно, он никуда не денется, <laughs> он не исчезнет.
Ну, ти серйозно?